Привіт! Я Нечай Ірія і вчуся вже у другому класі. Мені сім років, і я з Києва. Займаюся акторською майстерністю, тхеквондо та вокалом. Люблю малювати та вчу англійську мову. Співпрацюю з модельною академією Oslo Model Academy, де навчаюсь акторській майстерності, фотопозуванню та дефіле. Маю досвід зйомок в рекламних роликах для брендів Kite, MyPlay та Зінка. Приймала участь у показі мод на фестивалі «Амбасадор дитинства», «Мама Слід», Львів Fashion Week. Знімалася для міжнародного глянцю Teen Cruise, Bon Kids та інших. Нещодавно знімалася в програмі «Я люблю Україну» на каналі ТЕТ. Також маю велику дитячу мрію, щоб в Україні настав мир, та хочу знятися у різних фільмах. Буду рада співпрацювати з вами.